And his son was sitting
Син одного зі спонсорів проєкту сидів поруч зі мною, ми спілкувалися з людьми за допомогою перекладача, і ось цей малий дивиться на мене і каже: «Леонардо?» Я кажу: «Так». Він: «Ді Капріо?»
DiCaprio? Yeah.
Так, він такий: «О, Титанік, правильно?» Так.
Yeah, that's me.
Лео зізнається, хоча з часів виходу фільму на великі екрани минуло вже майже 30 років, він і досі кожною своєю роботою намагається відійти від звання солоденького красеня з «Титаніка». Я вдячний «Титаніку», але він ледве не вбив мене як актора. Всього однією роллю я з хорошого актора перетворився на солодку карамель. Я дуже злився. І це правда, він все життя був хорошим хлопцем. Навіть попри те, що виріс у неблагополучному районі Лос-Анджелеса, де орудували банди і на вулицях щодня лунали постріли. Він не вживав алкоголь, не курив і жодного разу у житті не спробував наркотики.
Be able to pursue my own dream, and it's something that
Я йшов до школи, наступаючи на шприци, повертався додому, обходячи мертвих наркоманів і безхатченків.
I have a great amount of respect for.
Ще дитиною я зрозумів, легко можу стати таким же, варто лише в'язатися у цю гонитву за кайфом.
So that's been really my main focus. I'm happy to try anything. I just sort of subconsciously gravitated towards subject matter, and I never questioned why.
Але для мене кайф був в акторстві. Я хотів іншого життя. Актор жартує, йому з надлишком вистачає своєї одержимості – роботою. Знімальні майданчики стали для нього другим домом. Тижні без вихідних, мінімум сну і повне занурення у роль. Так він жив з 16 років. Його називали генієм усі, окрім Американської кіноакадемії. 4 номінації на «Оскар» завершувалися одним і тим самим – чужим іменем зі сцени. Одержимість золотою статуеткою зробила з нього головного голлівудського невдаху та одинака. Поруч були найкрасивіші жінки світу, але для справжніх стосунків у Лео просто не залишалося часу. Звісно, я хочу сім'ю, але на родину потрібен час. А я занадто захоплений тим, що роблю, і мені потрібна поруч жінка, спокійна, любляча, розуміюча, яка не влаштовуватиме мені істерик через зйомки, через те, що мене немає місяцями. Тому щойно чергова красуня намагалася ним керувати і висувати свої умови, Лео тікав. Модель Жизель Бюндхен, з якою актор протримався 5 років, була єдиною, хто пішов з його життя першою, адже зізнається, прекрасно розуміла, що перспектив у їхньому романі немає. Єдині стабільні стосунки у його житті – це з мамою і найкращою подругою, партнеркою зі стрічки «Титанік» Кейт Вінслет. Вона єдина, на кого не подіяли чари Лео і, попри всі чутки про роман, зізнається йому у сестринській любові.
Лео, я така рада, що можу стояти тут і говорити, як сильно я люблю тебе вже впродовж 13 років.
Ти мій партнер, ти мій друг, ти моя найрідніша людина.
І саме Кейт була поруч із другом, коли він таки отримав найомріянішу нагороду свого життя – Оскар за фільм «Легенда Г'ю Гласа». Його п'ята номінація нарешті принесла результат. Втім, був у залі ще один чоловік, для якого нагорода Лео стала шоком – його приятель, актор Том Гарді. Як з'ясувалося, під час зйомок в оскароносному фільмі чоловіки уклали парі.
Private personal relationship you have with an individual person
Ми побилися об заклад, якщо Лео отримає Оскар, то я роблю тату на своєму тілі, яке він захоче. Якщо ж він і цього разу не отримає золотого чоловічка, то таке тату робить Лео.
trace evidence of anything
І ось минуло кілька днів, і цей бісів переможець надсилає мені записку, в якій своїм кривим почерком пише текст.
previous experiences or relationships, as it were, then purely so no. Does that make sense?
Лео знає все.
My
Я людина слова, тож довелося зробити.
she gets.
Однак актор так і продовжував насолоджуватися своїм холостякуванням в той час, як його обраниці ставали все молодшими. Почали навіть говорити про так зване правило 25 років. Мовляв, актор обирає молодих жінок і розлучається з ними, щойно їм виповнюється 25. Так, на зміну моделі Камілі Мороне прийшла інша, молодша, 22-річна українка Марія Берегова. Ці стосунки тривали, поки серце Лео не полонила вже 19-річна ізраїльська модель Іден Полані. Фани навіть жартували, мовляв, на час прем'єри «Титаніку» Іден ще навіть не народилася. Однак у 2023 році на червоному хіднику Каннського кінофестивалю Лео помітили з моделлю Вітторією Черетті. 25 років, тут все стабільно. Чергова пасія, сказали шанувальники, однак на дворі 2025, Віторії вже 27, а пара й досі разом. Ба більше, за інсайдерською інформацією, ця історія має всі шанси на омріяне довго і щасливо, тож чекаємо.